Хто виступав проти операції Збройних сил України в Курській області і чому? І чи можемо ми зараз говорити, що насправді все там рухається далі за нашим планом і цілі досягаються? Про те, наскільки палають і зараз від наших дронів російські аеродроми, а далі будуть і від ракет, так видається. Ну і про все погане для російської армії будемо говорити просто зараз. Ірина Узлова мене звати, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Традиційно щодня разом із нами. Ми йому дякуємо і вітаємо. Олександре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Мені вже так здається, не знаю, на кого працює видання «Politico», в них не то, що суцільна зрада, а суцільні якісь сумніви, скажімо так, постійні, перманентні. То вони пишуть, що будуть по нас так гатити, що ми програємо, значить, війну за енергетику. То тепер пише «Politico» з посиланням на двох високопоставлених українських військових чиновників, які говорили, звісно ж, на чому, на умовах анонімності, що деякі з вищих командирів армії України заперечували проти операції Збройних сил України в Курській області і що Залужний не виступав за цю авантюру, як тоді видавалося, і не отримав чіткої відповіді, коли це обговорювалося ще взимку цього року від Зеленського з приводу того, що який буде другий крок після прориву російського кордону, і вважав цю операцію авантюрою. Чому так міг вважати? Ну, звісно, ми не можемо за нього говорити, але тим не менше, чому могла видаватися комусь авантюрною операція в Курській області і чи станом на зараз, Олександре, сьогодні 13 плюс військовополонених, які самі здаються в полон, вивішують білий стяг, так? Чи можемо ми говорити зараз, що це не просто авантюра, а що це операція, яка досягає своїх цілей і вже не однієї?
Ну, по-перше, витоки інформації як були для України колосальною проблемою, так і залишаються, і ніхто з цим нічого не може зробити. У мене іноді виникає запитання, чи є в цій країні державна таємниця.
Да, мене теж.
Я от іноді думаю, що ні. Тому що, по-перше, в нас була проблема, яку зараз дещо вирішили. Ви знаєте, що президент України Володимир Зеленський коментував діяльність деяких органів наших і спецслужб, в тому числі, які анонсували удари по Кримському мосту. Так відомі ці назви. І, власне кажучи, це правильно. Тому що і ось, до речі, планування Курської операції, чому воно відбувалося настільки в таємниці, власне кажучи, тому що, ну, от це проблема, яка нас переслідує. І в нас дуже багато джерел, і в нас дуже багато витоків інформації. Плюс у нас, на жаль, не вирішена в повній мірі ще повністю, скажімо так, задача по боротьбі з проросійською агентурою. Все це, безумовно, не вселяє оптимізму на те, яким чином планувати подальші операції, як просуватися і так далі. Ще й згадайте, що президент України ще коли говорив, що план українського контрнаступу був у Путіна на столі, Тобто, якщо всі плани, ми розуміємо прекрасно, але на щастя для нас, на щастя, що от якраз Курська операція, вона розвіяла ось цей якраз деякі песимістичні ноти, про які я зараз говорю. І все ж таки Курська операція, вона показала, що дійсно, якщо обмежити коло учасників осіб, яким про неї відомо, звичайно, що вона може бути успішною. Я не готовий коментувати, я не знаю, чи коли з'явився задум і взагалі чи ставився до відома колишній головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний, чи це було ще коли він фактично перебував на посаді, чи ця операція планувалася? Я думаю, що ні. Тому що думаю, що такий час, якби вона обговорювалася і планувалася, вже б витоків було б багато і вже б нічого ніхто зробити не зміг. Це теж треба розуміти. Тому я думаю, що операція обговорювалася в вузькому колі і була спланована, і, можливо, деякі військові були проти. Ну, ви знаєте, у нас же ж не, скажімо так, у нас же ж не референдум серед військових командирів. Давайте зберемо, як, знаєте, Курултай є кримсько-татарського народу, до цього монголів, зберемо Курултай. Ну, можливо, якби в нас була така форма правління і форма військової аристократії в Україні, це було би правильно. Але у нас все-таки є ставка Верховного головнокомандувача і Верховний головнокомандувач, які фактично, ну, дають відповідно накази і ті вказівки і розпорядження, виходячи із оперативної обстановки і виходячи з того, яким чином хочуть покращити ситуацію на полі бою. У мене немає жодних сумнівів в мотивації Верховного головнокомандувача, президента України, який давав відповідні накази, виходячи із ситуації, і наміри, і мотивації, якими він керувався, вони якраз в тому, щоб покращити ситуацію для українських військ на полі бою і реалізувати ті цілі і завдання. По-перше, дуже важливо розбити наратив про те, що українська армія тільки захищається, про те, що ми не здатні вести наступальні дії, перехопити ініціативу і покращити ситуацію. Це критично важливо зробити було. І це є другий момент. Це відтягти російські війська, скільки ми про це говорили. І це так само те, що відбувається, як би там не було, якби ці війська зараз були на Сході, нам було би ще важче.
Угу.
Погодьтесь, це теж аргумент. Третє – це повернути наших військовополонених. Зрештою, повертаються люди і повертаються азовці в тому числі, повертаються ті, хто боронили Маріуполь. І це вперше фактично ми здійснюємо такий прогрес.
Так.
Реалізується. Так а люди ж виходять на вулиці що кожних вихідних, які закликають повернути військовополонених і зробити все. Це не все залежить далеко від української влади. Не ми їх в полон віддавали, розумієте, але робиться все для того, щоб почути цих людей і теж дати відповідь і цим людям, які чекають своїх рідних з цих катівень. Тобто робиться серйозні дії, вчиняються. І зараз іде розбір. Все ж таки, от розумієте, що мені не дуже подобається, що Курська операція триває, а вже зараз намагаються сказати, ну воно не те, воно не потрібно було, ну воно може вже не так, хтось виступив проти, можливо, виступили проти. Ну так розумієте, що рішення ухвалює Верховний Головнокомандувач, і він несе і відповідальність, безумовно. Тобто відповідальність в тому числі несе президент як Верховний Головнокомандувач, абсолютно, звичайно. Але він дає відповідні вказівки. І, тобто те, що там Politico пише про те, що командир однієї з бригад виступив проти і не захотів, можливо, в нього була така позиція. Але ви розумієте прекрасно, що якщо загальний задум ухвалено, і якщо треба виконувати, то це рішення треба виконувати. І мені дивно, відверто кажучи, коли у нас відбуваються певні дії, які з боку військового командування чи можливих джерел дають певну інформацію, яка дає, скажімо так, можливості сумніватися в діях Верховного Головнокомандувача. Тим більше, коли операція триває. Не думаю, що це йде на користь і не думаю, що це покращує нашу ситуацію. Що це змінює зараз для Курська? От давайте скажемо.
Угу.
Окей, якщо відома навіть ця інформація. Я теж багато чого знаю, <laughs> розумієте, і деякі неприємні речі, але це не значить, що цим всім потрібно ділитись і все розповідати.
Розумію.
Але скільки ми можемо говорити про ось ці витоки? Постійно їх шукають, постійно їх перекривають, а вони все ще з'являються. А це загроза національній безпеці.
Так.
Сьогодні є інформація якась для ЗМІ, де гарантія, що завтра ця інформація не піде прямо до ворога. І як ворог її інтерпретує і використає.
Ніде.
А ви розумієте, що якщо ворог, як тільки ворог розуміє, усвідомлює, що десь є щонайменший розкол в правлячій еліті, у військово-політичному керівництві, чи буде ворог це використовувати у власних інтересах?
Звісно, ще як розхитувати, розкачувати, намагатись провокувати, закидати в різні месенджери, в себе там на помийках обговорювати. Я теж не розумію, для чого це. Ну, але то да, державна таємниця.
Абсолютно.
Ви праві, що починали ми.
Ну, так, от я ж тому і так емоційно сказав про державну таємницю, тому що, слухайте, крім державної таємниці є ще якась особиста відповідальність.
Якби да.
І я розумію, що в кожного може бути своя думка.
Можна ж інколи помовчати.
Але давайте ми будемо проводити всенародний референдум, можливо, чи опитування в Дії, проводити нам Курську операцію чи ні. Ну, давайте, ну, тобто, ну, От знаєте, тобто давайте доведемо до такого, чи давайте от з нас з'явилася армія, додаток, так, для того, щоб полегшити військовим життя з рапортами там і так далі.
О, там у нас стільки диванних експертів.
Давайте в армії зробимо опитування в додатку, там, не в дії, для військових, наприклад, да, де нам проводити наступальні дії на Токмак, на лівобережжі Херсонщини, на Білгород, на Курськ, чи на Донецьк, чи на Крим, тобто давайте проголосуємо. Ну, мабуть, теж не можна. Тобто я до того, що публікація «Політика» теж зводиться до того, що були деякі військові, які не підтримали і виступили проти. Ну, добре. І що ви тоді нам пропонуєте? А скажіть, будь ласка, всі рішення президент Сполучених Штатів ухвалює відповідно до 100% консенсусу? Не думаю.
Ні, не думаю і я.
Тому що він несе відповідальність. Ви можете скільки завгодно йому порадити і сказати, слухай, роби так або не роби так. Розумієте? Але завжди перша особа, як верховний головнокомандувач, яка ухвалює те чи інше доленосне рішення, несе і відповідальність. І кожне рішення, воно ризиковане. Тобто у нас така ситуація склалася, що так, а як тоді не ризикуючи, як спробувати досягти якогось перелому ситуації? Тому завжди президент, безумовно, він зважає, він не втручається в планування безпосередньо операцій, як таких, тобто там переміщення військ і так далі. Безумовно, це для цього є Генеральний штаб і є люди, які на це вчились, мають професійний досвід, і у нас таких людей є багато, на щастя, для нас. І вони це роблять, і в це не треба лізти, безумовно. Їм це відомо краще, і нехай роблять свою справу. Але глобально ухвалити рішення про початок операції чи не починати її, звичайно, що це, скажімо, в будь-якому випадку зважуються всі ризики, зважуються всі за і проти, і хтось, звичайно, на ставці може сказати, слухайте, в мене інша думка, я там не підтримую, я там... Але це не значить, що ця думка може бути вирішальна. Тобто президент може дослухатися, може сприйняти її, проаналізувати і ухвалити власне рішення, таке, як він вважає за потрібне. Тому, власне кажучи, ми бачимо, що операція розроблялася, вона дуже детально, ретельно вивірялась, вона, в принципі, виходила із планування організації і подальшої реалізації, те, що ми бачимо зараз. Ну і, відповідно, вона дає певні свої результати. І це вже теж факт. Які результати ми теж вже неодноразово обговорювали.
Обговорювали. Нікого ні про що не питають, завжди просто беруть і роблять, і при цьому і витоків у них немає. Значить, ми поки говоримо, Кужугетович Шойгу, після того, як він поїхав з простягнутими різними своїми частинами тіла до КНДР, взяв їх <laughs> і поїхав в Іран. Таке враження, що не Бог, а Путін його за щось карає, значить, Бог, напевно, теж. Він там уже сидить з усіма ручкається, дуже щасливий, з неоголошеним візитом, значить. І, Олександре, за чим туди він поїхав? Уже ж балістика є, шахеди давно є, а що ще просити, що?
Ну, я думаю, що на сьогоднішній день треба враховувати ще й фактори, тобто ми аналізуємо переважно фактори того, що можуть поставити в Росію.
Так.
Ну ви ж не забувайте, що це дорога з двостороннім рухом.
Що можуть поставити в Іран? І я, вибачте, додам, і зустрівся з президентом Ірану, не з лідерами квіру, наприклад, да, як казали, може, та-та-та, офіційна влада.
Так. Так. Дивіться, зараз є глобальна проблема і виклики для безпеки світу. Тому що взамін і Іран, і Північна Корея, і Китай просять все, що пов'язано з ядерними технологіями.
Да.
Кожен по-різному. Я вам приведу приклад.
Давайте.
Наприклад, Іран просить посилення, ну, для Ірана взагалі стоїть завдання найбільш там основне, порівняно з Північною Кореєю і Китаєм, це взагалі отримати ядерну боєголовку. Якщо ще не отримали, ми не знаємо. Насправді, достеменно. Є підозри, Сполучені Штати говорять, що ризики високі, що незабаром вони можуть її отримати. А що, якщо ми вийдемо із ситуації, що, можливо, вже? Ну і, власне кажучи, тому тут теж питання є. А що стосується, і на цьому тлі, звичайно, все, що стосується ядерних технологій, Росія з Іраном працює. Що стосується Північної Кореї. Північна Корея теж цікавиться ядеркою, тільки Кім замахнувся на субмарини. Йому треба підводні човни.
Угу.
Він хоче підводні човни.
Понятно.
Китай теж.
Губа не дура.
Але Китай хоче проєкт підводного човна «Стелс», технології атомного підводного човна. Це дуже серйозно.
Ого.
Тобто Китай хоче, щоб Росія продовжувала проєкт, яким вона допомагає, коли Китай зможе кинути виклик. Тобто глобальне завдання Китаю яке? Це кинути виклик морській могутності Сполучених Штатів Америки. Відповідно, що для цього треба робити? Для цього треба дві речі. Перше, це спробувати переорієнтувати торговельні шляхи морські. Подивіться, для чого потрібні взагалі хусити, як явище в Ємені.
Угу.
Це ж комусь здається, що там, знаєте, якась банда терористів ненормальних просто бере і стріляє в торговельні кораблі. Ні.
Ні.
Вони хочуть підірвати ідею судноплавства через Суецький канал. І Китай готовий навіть пожертвувати власним економічним інтересом, щоби пролобіювати північний арктичний шлях, китайсько-російський. Відповідно, для цього що треба субмарини, щоб це захищати? Відповідно, ну, кидати виклик ОКУС, так, Союзу Британії, Штатами і Австралії. І це дуже загрозливі тенденції для Сполучених Штатів в тому числі. Всі із них, всі 30 держави, так чи інакше, хочуть отримати від Росії компоненти і комплектуючі для зброї масового знищення, які мають кидати виклик Сполученим Штатам або союзникам Сполучених Штатів.
Угу. Ну так.
Відповідно, вони хочуть переформатовувати глобальний світовий порядок на користь кого? На користь Китаю. Тому що це все багатополярний світ, це там глобальний південь, це я в це не вірю. Є на сьогоднішній день два центри – це Сполучені Штати і їхні союзники, і є Китай.
Так. США і Китай.
І ті, хто орієнтується на Китай.
Китай, так.
Все решта, це можна скільки завгодно жонглювати поняттями, знаєте, там. Але погодьтеся, Саудівська Аравія – це глобальний південь, але з ким вона союзник в першу чергу? Зі Сполученими Штатами. Індія – це теж глобальний південь. Чий вона союзник? Вона теж ближче до США.
Теж.
Іран – це теж глобальний південь, але до кого він ближче?
До Китаю.
До Китаю. Тобто і тут уже цього, і цієї поляризації не уникнути. Тому зараз оця вісь, вона дуже серйозно вибудовується. І якщо ми подивимося з точки зору того, що ще можуть вони просити в Росію, ну, з Ірану вони ще можуть попросити тільки ракети «Фатех» і «Зульфагар». 300-700 кілометрів, звичайно, це мрії Путіна, я переконаний.
Ну, там, доларів.
Іран поки що, принаймні, ну, не видно, щоб ці ракети постачались, інформації нема. Тобто тут можна допускати, поставлять, не поставлять, можна робити припущення, можливо, і поставлять, зважаться на цей крок, але поки що інформації немає. Принаймні виступав Пезешкіан, я не дуже вірю, що він говорив, президент Ірану, але разом з тим він сказав про те, що якщо в нас не буде ракет, то Ізраїль буде нас знищувати.
Угу, ми не ми.
Тобто, можливо, він натякав на те, що все ж таки далекобійні ракети мають залишитися в Ірані. Ну, тому що загрози. Але все. Тобто глобально вони вже отримують все. Північна Корея дає все, що може дати. Іран теж, в принципі, ну, за виключенням далекобійних ракет. Китай дає все, що необхідно для виробництва зброї. Але тепер питання в тому, що з чим Росія буде розплачуватись. А Росія буде розплачуватися тим, що фактично буде діяти в інтересах Китаю і сателітів Китаю. І тому це війна не просто російська агресія проти України. Це війна в тому числі за те, який буде світовий порядок. Тому що якщо Китай використає цю ситуацію наповну, то просто прийде день, коли в Тихому океані з'являться невидимі китайські субмарини з атомними ракетами, з ядерними. А це дуже серйозно ламає ситуацію. До цього в Китаю були тільки дизельні човни там, ну, типу ось ці Варшавянка Росія давала, ну, оці там проекти Кліо, субмарини, оці, які в Чорному морі, такі схожі. Ну, от такі от субмарини, ну, вони не змінювали істотну ситуацію, це такі, знаєте, субмарини там вийти, ну, як для Чорного моря, от для Південно-Китайського моря, там патрулювати акваторію.
Угу.
А от те, що вони працюють над атомними субмаринами, звичайно, що це, ну, багато в чому ситуацію змінює.
Олександре, відтак моє наступне питання, більш ніж логічне, очевидно. А як же ж цьому, чому не протидіють Штати? Там щодня виходять і кажуть, ми стурбовані співпрацею Росії, КНДР, ми стурбовані співпрацею Росії, Ірану, Китай щось багато всього постачає, каже заступник держсекретаря США Кембл, та минулого тижня, 10 вересня. Ну, значить, тут всі кажуть, так а чого нічого не діють? Чекають виборів, чекають, що саме може якось розсмокчеться. Чи може тут на випередження?
Чекають виборів, звичайно.
Виборів, ага, да.
Ну, я, тобто, розумієте, ну, от добре, окей.
А ті нічого не чекають.
Зараз дуже багато інформації про Іран, наприклад. І я теж моделював цей сценарій. Уявіть собі, що і демократи, і республіканці глобально за одне й те ж, щоб США пішли з Іраку.
Угу.
Ну, от що це означає? Давайте поміркуємо. Це означає дуже просто. Це питання часу, коли Іран буде в Іраці. Коли іранська влада, проіранська влада буде в Іраку, розумієте? І Ірак буде на боці Ірану. Це питання часу, коли остаточно оформиться Сирія і Ліван у вісі Іран. Абсолютно. І що Сполучені Штати зроблять? Це один приклад. На кого вони підуть тоді іранці з допомогою своїх проксі чи просто через ці території? На Ізраїль. І це велика війна проти союзника Ізраїля в регіоні. Другий момент. Що потрібно Китаю? Китаю для того, щоб переформатувати безпекову ситуацію в Європі і переорієнтувати її з вектора Сполучені Штати на Китай, потрібна війна, потрібний катаклізм, потрібна ось ця катастрофа, яку несе російська агресія проти України. Відповідно, що це означає? Це означає, що це в американських інтересах – ні. Далі, я вже сказав про субмарини, не буду повторюватись. І тому дуже багато питань. Але, послухайте, ну ви бачите, я привів такі питання доволі глобальні, які, можливо, не всі в адміністрації діючого президента знають, що їм скільки там лишилося 3-4 місяці, ну там 4 візьмемо до інавгурації, яка буде в січні, бо коли новообраний президент прийде до влади.
Ну, так.
Ну, для чого ці питання підіймати? Тому вони готові зосередитись в випадку України, повертаючись до того, що нам болить найбільше. Що це означає для нас? Що якщо ми за таких умов зараз таки витиснемо, а я маю все ж таки надію і оптимізм, що витиснемо, і візит президента, знову ж таки, із даром його аргументації і переконання, він змусить таки партнерів наших, Сполучені Штати, в тому числі дати нам право бити і Джесамом, які ми чекаємо для наших літаків, і Storm Shadow, і Атакамсом вглиб російської території, і додаткові системи ППО. Ось це те, що ми можемо максимум витиснути. Плюс для нас зараз дуже важливо, що стосується нас, України, знову ж таки, питання допомоги. По-перше, нам треба 6 мільярдів, які ви знаєте. А це питання дуже серйозне.
Та, а що це таке взагалі? Да, це ж взагалі.
Байден звернувся.
Добре, що він звернувся, звісно, але ми сьогодні говорили з експертом-міжнародником, політологом Максимом Несвітайловим, так він не виключає, що ми вже їх і не побачимо.
Ну, я дещо <laughs> оптимістичніший, знову ж таки, в цьому плані, все ж таки. І я покладаю надії на цей візит Володимира Зеленського туди, в США. Ну, побачимо. Але питання ж і наступного року. Тобто це ж теж, власне кажучи, нашого забезпечення і закладання певних підвалин фінансових. І от, власне кажучи, є про що говорити, про що думати. І це ж так само питання. Тобто, я не бачу, розумієте, знову ж таки, ну дивіться, Іран той же самий. Було повідомлення офіційно від офіційних органів США, правоохоронних, про те, що Іран втручається в вибори США і атакує сервери обох партій.
Так, демократів.
І республіканців, і демократів. Тобто це без того, що Трамп може вийти і сказати, мене атакують, бо мене Іран не любить, а от Гарріс він не чіпає, значить Гарріс хороша для іранців, ну, погана для Ізраїлю, розумієте?
Так.
Ну, вони атакують обох. Ну і це ж теж, і тобто, але я не бачу і не думаю, що зараз буде дуже суттєва реакція в цьому плані. Це вже все ж таки буде вирішувати наступна адміністрація.
Олександр, у нас 2 хвилини буквально, і ось такий бліц по одній хвилині. Салют чи приліт був по Енгельсу дронів і вразили склад боєприпасів, повідомляв нам ексклюзивно ще до підтвердження нашими Збройними силами Петро Андрющенко, радник міського голови у Маріуполі, тимчасово окупованому, подейкують, що то Нептун наш міг бути. Що відомо про ці два кейси прильотів?
Що стосується Маріуполя, дійсно склад був уражений і доволі таки успішно.
Угу.
А, власне кажучи, що стосується Нептуна, тут я не можу ні підтвердити, ні спростувати в цьому випадку.
Добре.
А що стосується Енгельса, дійсно, ви знаєте, зараз працює і наша розвідка воєнна, Головне управління розвідки з іншими підрозділами Сил оборони дуже активно для того, щоб зірвати або відтермінувати масштабний ракетний удар, який Росія готує. Безумовно, ми це всі розуміємо. І те, що їхня служба зовнішньої розвідки зробила заяву про те, що Україна начебто збирається атакувати лікарні, ми розуміємо, що є ризики того, що Росія може ці лікарні атакувати як держава-терорист.
Угу.
Тому, звичайно, робиться все для того, щоб відтермінувати ці обстріли, дати нам час отримати додаткові ракети і системи ППО. Ви знаєте, нам обіцяно було від Британії, США. Держсекретар Блінкен, який був тиждень тому в Києві, він підтверджував, що буквально найближчим часом Україна отримує додаткове ППО. І, звичайно, ми хочемо використати максимально цей час для того, щоб закріпитися, отримати більшу допомогу і не дати ворогові тероризувати в першу чергу наші цивільні міста і наших людей, нашу інфраструктуру.
Будем бить. Олександре, дякую безмежно за цю розмову. Цікаво, як завжди, за фаховий аналіз детальний. Дякую за ваші інсайди.
Дякую.
Теж побачимося ми післязавтра. Буду чекати на зустріч. Бережіть себе.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели цей час з нами. Дякую, що нас так активно дивитеся. Нам дуже приємно, просто сотнями тисяч. Спасибі вам. Залишайте свої коментарі, впевнена, нам є що сказати. Ми дякуємо принагідно кожному публічно за ваші хороші коментарі та зауваження. Не всім, вибачте, через завантаженість можемо відповісти, але все точно бачимо. І підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Олександра Мусієнко Channel, щоденні зведення, слухаю сама, вам раджу. І на YouTube Західнету та 24-го ще більше інтерв'ю та фахової аналітики можете знайти саме у нас. І ваша підписка, коментар та лайк дозволяють нашим розмовам просуватися просторами Ютубу. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.